Невелика виставка, але це моя праця, це моє прагнення довести до покоління підростаючого, чим воювали, як воювали наші діди, а мій батько, наприклад. Справа в тому, що після війни дуже багато було зброї, яка, як би вам сказав, покинута була, і разна була зброя. Особливо в 41-му році, коли наших німці розбили на Дніпрі, от, то ви проходили не дорогами цими, що траси і все, а виходили на Синельникову через плавні. Через плавні виходили, і там дуже багато покидано було зброї, боєприпасів, навіть техніка. До речі, танк останній, середній танк наш, мабуть, років 8 або 10 підняли, видно, колекціонери або хто, десь його завезли. Немає. А він довго стояв у плавнях. Довго. Він притоплений був не на великій глибині. Всіда вода, як вже пішла, Дніпрогес як установили, піднявся рівень в річки, у плавнях теж. І це було, багато знали про цей танк, особливо ті, хто їздив на моторах. Не знали, де він стоїть, проїхав винт в одну сторону, мотор у другу. От. Так що я ще що хочу сказати. Шануйте і пам'ятайте завжди те, що прийшлось пережити нашому поколінню, прийшлось пережити війну, прийшлось пережити голодовку, прийшло пережити негаразди, ті, що були пов'язані з відбудовою міста і так далі, і тому подобне. Я бажаю вам усім, щоб ви тільки дивилися на цю зброю і взагалі на зброю, але ніколи її не брали в руки, щоб не було потреби такої, і щоб вас завжди супроводжував мир, злагода, достоїнство ваше і добробут. Здоров'я вам, удачі і щастя.
Спасибі, Павло Дякую. Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни, а травень знов і знову нагадає, як із життя йшли його сини. Стій час, замри і озирнися в минуле. Озирнися на тих, кого зараз немає, хто з каменя дивиться на нас з висоти своїх пам'ятників. Не можна не пригадати сьогодні, як вижило в тій лютій війні наше місто, наше окуповане гітлерівцями місто. Організація Об'єднаних Націй визнала, що нацистський окупаційний режим в Україні був найжорстокіший в світі. Розстріли мирних жителів, жінок, старих людей, дітей, євреїв, ромів, вивезення працездатних громадян на каторжні роботи до Німеччини, хвороби, голод, холод, пожежі і руїни. І це далеко не весь список злодіянь, що випали на долю наших містян. Слово надається голові спілки ветеранів міста Новомосковська Горбова Михайлу Михайловичу. Будь ласка, вам.
Да, ну, <laughs> я несколько слов об исторических вот датах, чтобы вы понимали, что <clears throat> наш город был оккупирован немцами 27 сентября 1941 года. Это через 3 месяца после начала войны город был оккупирован. При этом серьезных боев за город практически не было. Вот как здесь сказал предшественник, наши войска немцев были здесь зажаты в кольцо, и они, по сути дела, в беспорядке отступали на юго-восток, вот через плавни, входили, и город был немцами взят без боя, а посему никаких разрушений особых городу не причинил. И вот будущее города зависело от оккупационной власти, как уже здесь упоминали. Она длилась ровно 2 года. Вот я, как сказал, 27 сентября 41 был город оккупирован, а 22 сентября 43 года, без одной недели, даже без 5 дней, ровно 2 года, город был освобожден. При этом также, благодаря военному искусству и так далее, некоторым там тактическим оперативным соображениям советского командования, город тоже был взят без боя. Основные удары наносились там севернее и юго-восточнее города, в сторону Днепра. Город был сдан без боя, но, как я вначале сказал, немцы его получили целеньким, а оставили нам полностью разрушенным. Все, что можно было сжечь, было сожжено, что можно было взорвать, было взорвано. Город был полностью разрушен. При этом маленький такой факт, как мне вот мама рассказывала, вот я жил и родился на Кулебовке, но это было село, это не город, а село, тогда не входил в состав города. Все, в основном были все соломенные хаты и так далее. И немцы предупредили о том, что мы будем ночью сжечь, и сами смылись. А зашли кубанские казаки, которые были на службе у немцев. Это кавалерийский корпус Шкуро.
И они сжигали вот Кулебовку в частности. За время оккупации в городе происходили страшнейшие вещи. Около 20 тысяч, вы вдумайтесь в цифры, 19 тысяч, Людмила Ивановна даже точнее, 19 тысяч угнанных.
16.
Ой, 16, извините, да, почти 17. Ну это, представьте, 17 тысяч молодых, здоровых, красивых, молодых людей, мальчиков, девочек, были угнаны в Германию. Из них после войны
Східний кордон України боронять свою вітчизну. Слово надається голові спілки громадської організації «Прометей» Сергійчуку Руслану. Будь ласка, Руслан.
Так, доброго дня. Ці дні ми з вами святкуємо, ну, так важко, ну, з різних боків, так, ми святкуємо, звичайно, закінчення війни, перемогу над нацизмом. З іншого боку, ми вшановуємо пам'яті дійсно більше 60 мільйонів людей загиблих, військових, цивільних. Ну, скажу особисто, що, чесно кажучи, мені якось важко святкувати кінець війни однієї, коли зараз у нас ця війна йде, хлопці гинуть, ми боремося, вистоюємо. Ну, але таке життя, що робити? Хочу сказати одне, що от ми звикли з вами так, ну, ми знаємо, там, з історії, з книжок, дійсно, що от, там, Велика Вітчизняна війна в Україні там почалася 41-го року. Але ми не маємо забувати, що Друга світова війна почалась зараніше, 39-го року. Але як відбувається, ну, як може у нас, так як завжди, що поки війна не на нашій території, то якби війни немає. І щось таке подібне відбувається і зараз. Тому що за 200 кілометрів от від нас йдуть бойові дії, йдуть дійсна війна. Але буквально навіть тут, на Московську, і трошки далі, люди цього не розуміють. Якщо на їхніх територіях і в їхнього дому не стріляють, то в них якби і війни немає, значить ця війна неправильна. От цього не має бути. І я хочу вам сказати всім, щоб ви мали розуміти, що немає такого поняття там «моя хата з краю». Ми живемо в одній країні, ми всі з вами одні українці всі разом. І ми маємо не забувати, ми маємо шанувати те, що от нам залишили в ті періоди. Маємо шанувати всіх і маємо розуміти, щоб все зробити все можливе, щоб ті дійсно великі жертви, втрати, взагалі дуже трагічна ситуація не повторювалась от сьогодні з нами тут.
Тому розумійте, будь ласка, це все. І, ну, дійсно, ви маєте зрозуміти. Маєте зрозуміти, що такі от, що ваші дії можуть зробити і застерегти нас від всіх оцих подій, які відбувались 72 роки назад, більше років. Що це не просто вас змушують десь водять по екскурсіям, ще десь в класах запрошують вас. Просто щоб ви зрозуміли, що відбувається. Тому якось так. Якось так.
Дякую, Руслан.
Дякую вам.